По суспільно-політичній ситуації, яка взагалі в державі і в нашому місті, ви за останні буквально декілька днів ви багато бачили, багато чули і коментарів, і записи як на інтернеті, так і на телебаченні. Я перерозказувати то не буду, що відбувалося в понеділок. Ну, в понеділок що відбувалося? Люди, прочитавши викинуті невідомо ким до цих пір на інтернет таким питанням, що буде спроба зміщення міського голови, депутатського корпусу, десь захвату, відреагували, ніхто не збирав, як е, пан Костьо каже, людей звозили, самі люди ніхто не збирав, їх самі люди прийшли на підтримку, за що дуже дякую всім, хто в телефонному режимі, хто був тут на площі, прийшли в підтримку діючої міської влади і мене особисто як міського голови. Однозначно, ми поки живемо і поки і надіюся, що законність у державі відновиться з роботою парламенту, який працює. Я думаю, що Бог поможе і знайдуть спільні думки народні депутати. Завтра буде обраний Кабінет міністрів, який запрацює і попрацюють профільні міністерства по налагодженню порядку у всій державі, в тому числі зняття цих хаотичних дій, які десь проходять невідомо ким, невідомо якими елементами. Ну, революційна ситуація фактично вона викликає таке, і воно є. Я є на робочому місці, я працюю, і весь апарат міськвиконкому працює в робочому режимі. Вчора нами проведено засідання планове виконавчого комітету, де, до речі, зупинюся, це вже не суспільно-політично, але на одному моменті, де було розглянуто питання про заходи про проведенню, по проведенню місячника озеленення санітарної очистки та благоустрою міста, що все настає актуальним з наступленням після зимового періоду, тобто березень-квітень місяць, де нами е, прийнято рішення, в яких є ряд заходів по чисті нашого міста в післязимовому періоді, по підсадці зелених насаджень, по очисті кюветів, доріг, ну і відповідно, ну, по щорічним цим роботам. І вже користуючись нагодою, що є телебачення, шановні, бачите, погода настає весняна. Я думаю, що зима вже не повернеться. Я закликаю всю громадськість міста коло себе, коло закріплених територій, прибудинкових територій, коло власних домоволодінь помали приводити в порядок, щоб ми за той березень-квітень до Пасхи, щоб наше місто було таким чистим, як воно стає обично після зимового періоду. Щоденна робота наших комунальних служб іде, життєдіяльність міста забезпечені, служби працюють в робочому режимі, питна вода, каналізаційні мережі працюють без перебоїв, уборка міста проходить. Ну, хто проходив по вулиці Шевченка, знаєте, що наближається двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Те, що міська рада планує і вже робить в робочому режимі дещо, ну, не відновлення, бо пам'ятник він і є пам'ятником, но тої підхідної дорожки, десь покраска, то приводимо у порядок. Бачите, що проводиться і обрізка дерев по місту. Працюємо в нормальному робочому режимі. В рамках ем, проведення місячника по благоустрою ми запланували четвертого-п'ятого квітня і одинадцятого-дванадцятого квітня два загальноміські суботники. Я думаю, по суботникам ми ще будемо мати окрему розмову, де буду запрошувати всю громадськість взяти участь у цьому. І відповідно визначили протягом березня і квітня місяця, що п'ятниці робити санітарний день. Тобто це стосується як громадян, так і підприємств, працюючих на підприємствах, приводити навколишні, прилеглі, закріплені території до порядку. Створилася така самоорганізація громадян, самі вони захотіли і проведено з ними узгодження зі мною, як з міським головою, проведено узгодження їх дій із е, нашою міліцією, тобто з районним відділом внутрішніх справ, е, де визначена чітка взаємодія. Е, чітка взаємодія в якому плані? Якщо десь міліцію інформують про якісь незрозумілі річі по, по ну, в населених пунктах району, в тому числі і по, по Виноградову, що десь хтось там пробує, ну, зробити щось протизаконне, там десь бити, грабувати чи не знаю що. Ідуть дзвонки, і вони спільно виходять, спільно діють. Якщо о, їм поступає дзвонок, абсолютно з такої ж точки вони викликають з собою міліцію, виїжджають на місце і надають якусь ту допомогу для зняття тої ситуації. Най ніколи не треба буде, я надіюся, що не треба буде. Но на цей момент то непогано, то люди добровольці самі, бувші хлопці військові, які розуміються у своїй справі. Я можу, і не тільки можу, а хочу о, назвати їх фамілії, тобто о, координатора цієї самоорганізації, це Тимощук Олександр Григорович, Запомніть, його мобільний телефон нуль п'ятдесят шістдесят один п'ятдесят вісім вісімсот дев'яносто чотири. І його помічник Мельников Віктор Вікторович. Мобільний його телефон нуль дев'яносто п'ять нуль дев'яносто один сімдесят п'ять двадцять сім. Вся діяльність їх, тобто цієї організації громадян, є е, узгоджена із, ще раз повторююся, із райвідділом внутрішніх справ, і будуть вони діяти тільки взаємодії із нашими органами внутрішніх справ, з нашою міліцією. Реєстрації офіційної їхньої поки нема, і надіюся, що їх і не треба буде, бо і самі хлопці, вони зібралися на цей період, на період десь загрози нехорошого розвитку подій. Після того вони саморозпустяться. І я звертаюсь до виноградівців, не бійтеся, дзвоніть їм, якщо є, бачите, є щось таке. Ну, я думаю, що у нас у місті все-таки збережеться той спокій, той робочий, нормальний режим життя провінційного містечка. І я впевнений у тому, що всю складну ситуацію, яка є і в державі, і відповідно в регіонах, і в нас, об'єднавши зусилля, ми можемо розв'язати. І я впевнений, що мудрість, толерантність нашої Виноградівщини, наших виноградівців про самостійно ми зможемо вирішити без нав'язувань іззовні, без нав'язувань чужаків всі наші питання, всі наші проблеми. Я одно тільки прошу всіх, не піддавайтеся ніяким провокаціям, які десь, можливо, будуть. Ну, думаю, їх не буде, але якщо би було, які десь можуть розхитати ситуацію. І прошу всіх забезпечувати мир і правопорядок у місті.